Плакали всі, і діти, і цей журналісти, тому що ну, ми розуміємо, в яких обставинах їм доводиться жити, що вони пережили, що вони чують е, кожної ночі. Незважаючи ні на що, на всі умови, що е, нема можливості е, працювати повноцінно е, офлайн, немає доступу до великої кількості простору, залів буквально так, щоб просто навіть елементарно проводити репетиції. Е, На сцені студентський оркестр. Мені б хотілося зробити програму духовної музики, можливо, з кантат Баха, можливо, з меси, з ораторії, якісь яскраві такі номери.
Вітаю! З вами «Діалоги з інтелектуалами». І сьогодні ми поговоримо про хорове мистецтво в прифронтовому Харкові. У нас в гостях доктор філософії, декан виконавсько-музикознавчого факультету Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського, художній керівник народного художнього колективу «Весняні голоси» маестро Олексій Фартушка. Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Олексію, у вас достатньо багатий досвід роботи в хоровому мистецтві, і хоча ви є достатньо молодим диригентом, але вас знають вже за такими яскравими проектами. От досить цікаво дізнатися, а як саме ви обрали свій професійний шлях? Чому ви обрали для себе саме хорове мистецтво?
Ви знаєте, як у будь-якого людини, яка займається музичним мистецтвом професійно, це відбувалося дуже рано. Тобто я можу сказати, що ну, в сім років ти ще не робиш свідомо вибір, але є така історія цікава, що я був в простому дитячому садочку біля дому, навчався, ходив, приводили мене туди батьки, і одного разу до нас в садочок завітали викладачі відомої школи, де я навчався врешті. Це Харківська середня спеціалізована музична школа-інтернат, як вона називалась, зараз це Харківський державний музичний ліцей. А ну, в дитячому садочку я співав пісню якусь таку, ну, дитячу, звичайно, і ну, викладачі помітили, що є якісь здібності, і мої батьки не, не займалися ніколи музикою, і е, ну, вони б мене не зорієнтували, і, може, навіть ніколи б не знали, що є якісь здібності. І, власне, тому, що до е, дитячого садочку приходили в ті часи викладачі, шукали дітей, які є якісь музичні здібності, власне, відіграло ключову роль в цьому. Я почав готуватися з цими викладачами і ну, пішов навчатися в цю відому, як її називають, Харківська десятирічка. Дуже гарна музична школа. І ну, мені вона дуже багато дала в житті. І потім вже, власне, ті, хто її закінчують, ну, майже майже немає іншої такої думки, не мають діти думки, що можна піти кудись займатися іншою справою. Тобто там дуже потужна підготовка, дуже серйозна школа.
Тобто можна сказати, що життя вас привело до цієї сфери, і ви вже не захотіли піти, бо це вас надихнуло, так, мабуть?
Як у будь-якого підлітка, в мене були якісь інші думки, можливо, піти там по стопам батьків, але вже в одинадцятому класі, коли я закінчив школу, я тоді чітко для себе зрозумів, що, власне, ну, це, це те, що я можу, це те, що мені подобається, і це те, чим я хочу займатися далі. Тому я, я навіть пробував, ходив там на підкурси десь в різні сфери, скажімо так, діяльності, але зрозумів вже за півроку до закінчення школи, що я буду поступати тільки в університет мистецтв, буду продовжувати займатися професійно диригуванням.
А як би ви окреслили поняття сучасне хорове мистецтво? Чим воно відрізняється від традиційного, класичного підходу? І взагалі, чи є таке поняття класичний підхід, там, сучасне мистецтво?
Ну, про хорове мистецтво в такому контексті можна дуже довго і багато говорити, це дуже цікава історія. Сучасне мистецтво, мені здається, воно дуже динамічне, воно різне, його дуже багатогранне. А традиційне, ну, можливо, якщо казати про форми концертів, наприклад, про форми його презентації, можливо, є таке щось більш традиційне, але мені здається, що, ну, не можна так виокремити такі поняття, бо я ж кажу, мистецтво дуже різне. Це може бути традиційний концерт, там, де вийшла велика капела, співає е, якусь велику форму, там, симфонію Малера, або, там, я не знаю, якусь кантату, ораторію. Або це може бути камерне хорове виконавство, де ну, дуже багато зараз цікавих трендів і світових таких, і більш локальних. Дуже динамічна це така система, тому мені здається, що тут можна окремо за кожним жанром таким говорити.
А, а в чому значення хорового мистецтва саме зараз, під час війни, під час повномасштабного етапу війни і саме в прифронтовому Харкові?
Теж дуже цікаве таке питання. Хорове мистецтво, воно завжди було чимось таким, щось, що є культурним кодом нації. Так, розумієте, це і консолідація, а зараз взагалі от з дитячим хором ми трішки переосмислюємо підходи, бо хорове мистецтво – це щось про емпатію. Так, от, здається, відомий хоровий диригент Павло Муравський казав, що хорове мистецтво – це хоровий колектив, це як ідеальне суспільство, так, де кожен чує один одного, де люди співпереживають, співчувають. Тобто це щось про емпатію. Це вчить людей відчувати, відчувати один одного, чути, відчувати емоцію. Тобто це ну, дуже така цікава сфера, і навіть зараз от в сучасних концепціях педагогічних є така концепція social emotional learning, так, соціально-емоційне навчання. От вона дуже от має такі близькі, близькі точки перетину з, власне, хоровим мистецтвом. В Харкові, ну, для дітей, мені здається, це дуже важливо, тому що, оскільки ми знаємо, що навчання в школах переважно дистанційне, так, онлайн, дуже мало є можливості для дітей бути в соціумі, бути з однолітками, якось вчитися соціальній взаємодії, вчитися якось емоці... емоційній зрілості. То, власне, от, можливість прийти на поспівати в хорі, по, поспілкуватися з однолітками, це, ну, надзвичайно цінно. Це можливість відволіктись від того, що відбувається навколо, від тривог постійних, від цього замкненого простору з монітором. І, ну, мені здається, це дійсно дуже гарна можливість.
А як війна змінила хоровий репертуар? Чи з'явилися якісь нові твори, пов'язані саме з досвідом травми ось цієї війни, чи, можливо, є якісь нові проекти, пов'язані з цим?
Справа в тому, що, ну, з точки зору репертуару, якщо ми говоримо про колектив, де я художній керівник, то ми відійшли, наприклад, від репертуару такого, розуміємо, так, скажімо так, ворожого ще дуже давно. З чотирнадцятого року ми майже, та ні, не майже, нічого не співали російськомовного і так далі. Ми співали, у нас було традиційно, це репертуар складався з українських народних пісень, сучасного репертуару, тобто для нас писали спеціальні композитори, ми робили багато прем'єр, там молоді композитори, ми замовляли і писали для нас музику, та ну, таких більш яскравих номерів, там це може бути латиноамериканська музика, це може бути джаз, і багато теж такого цікавого ми співали. Але мені здається, що саме зараз була така перша хвиля з початком повномасштабного вторгнення, коли багато колективів співали пісні такої патріотичної тематики, хорові твори. Зараз, мені здається, це, звісно, важливо, це має бути в репертуарі обов'язково як виховна функція, так такого естетичного виховання. Але мені здається, що зараз дуже важливо саме, щоб хорове мистецтво також давало можливість відволіктись. От зараз у нас відбувається хоровий кемп за підтримки Молодіжного банку ініціатив Толока фонду, який нам люб'язно надають простір для занять, за що ми їм дуже вдячні. Ми обрали таку пісню максимально радісну, максимально позитивну, щоб діти прийшли, про все забули, порухались, співаємо, ну, відому популярну пісню «Mad Heads «Надія є». І вона така, у нас повна радості, вона якось надає особливого натхнення, і мені здається, що заряджає позитивом, енергію для того, щоб ну, була якась наснага вчитися, відпочивати, жити далі, особливо зараз в Харкові.
Ви є художнім керівником колективу «Весняні голоси». Взагалі, «Весняні голоси» – це абсолютно унікальне, абсолютно фантастичне явище не лише в Харкові, взагалі в Україні. Як зараз ви бачите місію хору і як взагалі хор працює в прифронтовому Харкові в цих умовах, як відбуваються репетиції, де відбуваються, скільки зараз учасників хору?
Так, ну, я вже зазначив, що от завдяки підтримки фонду «Толока» ми займаємось в їх безпечному просторі, частково займаємось, звісно, і онлайн, якісь репетиції можуть проходити, вивчення партій, ознайомлення з репертуаром. Але дуже важливо, от, як я казав, що є можливість зустрітися офлайн, наживо, так? І ну, ми вже активно з початку повномасштабного вторгнення працюємо другий рік. І якщо коли ми відновили діяльність свою у Харкові, то в нас було приблизно дванадцять дітей, і це абсолютно нові діти, тобто всі діти, які до початку повномасштабного вторгнення були в колективі, ну, вони або вже виросли, або вже, ну, вже дорослі, або багато хто поїхав і не знаходиться в Харкові. Тобто від того складу, який от ми, останній конкурс Леонтовича, на який ми поїхали і зайняли лауреатське місце, там дітей, на жаль, немає. Хоча вони підтримують з нами зв'язок, беруть участь у наших дистанційних проєктах, які ми також робимо. Зараз, от після двох років роботи, завдяки от, власне, і проведенню цього кемпу, ми намагаємося розширити, залучати дітей, і близько тридцяти дітей зараз вже у нас навчається, співає. І я думаю, що зовсім скоро ми зможемо побачити результати, бо фіналом цього кемпу має бути також музичне відео, такий кліп на, власне, пісню «Надія є», і ну, я думаю, що це буде цікаво.
Чи приймаєте до хору нових учасників? Взагалі, що треба, щоб от прийти і стати е, частиною вашого колективу? І взагалі, який вік, які вимоги мають бути? Це певні прослуховування відбуваються? Взагалі, вліт, влітку як працюєте?
Поки що ми працюємо до кінця червня, потім, звісно, будуть, можливо, невеличкі канікули для дітей, бо і в школі їм треба перепочити, але з серпня ми відновимо, буде новий сезон, новий навчальний рік. Ми будемо набирати, і взагалі в будь-який момент нам можна написати в соціальній мережі, можна прийти до нас, де ми працюємо. Ну, простіше написати в Інстаграмі, в Фейсбуці і просто долучитись. Ніяких прослуховувань проходити не треба, ми беремо всіх, ми працюємо для всіх харків'ян, для громади. Тому це дуже просто, і я думаю, що Ми будемо набирати обертів, ми відновимо молодшенькі групи для початкової музичної підготовки, бо зараз у нас переважно вік дітей від десь від десяти до п'ятнадцяти років. Тобто, ну, якраз ця група буде підростати, заповнить цей старший концертний хор, буде, потім зробимо таких для більш маленьких дітей. І наступного сезону я впевнений, що вже ми будемо так працювати.
А, а якщо повернутися до того порівняння, про яке ви казали, що хор – це як ідеальне суспільство. От саме зараз, саме якщо брати хор «Весняні голоси», наскільки він є проекцією цього ідеального суспільства? Як би ви охарактеризували цю роботу в колективі, наскільки він, вона злагоджена, наскільки комунікують між собою учасники, наскільки відбувається взагалі процес ось цей творчий, наскільки це легко, чи це з якимись, можливо, труднощами, викликами?
Ну, мені здається, що о, варто зазначити, що є певна динаміка. Тобто, от як ми починали два роки тому, початок цього сезону, абсолютно різні діти. Тобто ми бачимо, що, мені так здається, мені хочеться в це вірити, що, власне, в тому числі завдяки тому, що вони співають з нами, співпрацюють і разом співпрацюють один з одним, якось відходять на другий план ті травми, які, безумовно, є в кожної зараз дитини, да і в кожного дорослого. Мені згадується, іноземний журналіст завітав до нас на заняття і, ну, просив, задавав пару питань дітям. І, ну, те, що вони відповідали йому, його настільки розчулило, що плакали всі, і діти, і цей журналіст, тому що, ну, ми розуміємо, в яких обставинах їм доводиться жити, що вони пережили, що вони чують кожної ночі. Він питав, що, власне, вам дає хоровий спів? І більшість дітей відповіли, що ми коли співаємо, ми забуваємо, ми, ми не чуємо тривогу, ми не знаємо, що там ззовні. Ми знаходимося тут, ми зараз взаємодіємо і, ну, відволікаємось і якось е, інакше налаштовуємося на, на реальність, скажімо так.
Тобто хор є не лише мистецтвом, а й певною терапією і, мабуть, я так підозрюю, що не лише для дітей, а й для батьків, які знають, що їхні діти знаходяться в такому творчому середовищі. І це дійсно допомагає людям, і дітям, і батькам, і, мабуть, і слухачам. Чи не так? Бо ви ж, здається, у вас вже були концерти, так, з хорами?
Ну, безумовно, терапевтичний ефект – це, ну, власне, те, на що ми зараз налаштовуємося. Тобто ми от переосмислюємо нашу місію, так, яка була налаштована, врешті, на таке класичне хорове виконавство, академічне, так, різне, сучасне, з різним репертуаром. А зараз все ж таки ми от намагаємося створити такий простір для дітей, безпечний простір, де вони зможуть розвиватися не тільки навички співу, там, навички там, музикування, але і, власне, соціально-емоційні навички. А концерти, так, ну, раніше в нас було, звісно, їх дуже багато, зараз з цим є певні обмеження, але я дуже щасливий, що в цьому році двічі ми змогли вже виступити наживо. Перший раз це був великий Бах-марафон до Дня ранньої музики всесвітнього, який організував Харківський національний університет мистецтв Котляревського з Департаментом культури Харківським. Власне, ми відкривали цей захід, співали Баха, і діти дуже хвилювалися. Я дуже довго їх налаштовував, що от вперше треба вийти, щоб вони не відволікали, щоб вони заспівали так, як ми вчили. І другий раз наживо ми виступили на Великодньому фестивалі у греко-католицькій церкві. Заспівали два твори. Один спірічуал дуже гарний з Галиною Печеніжською, це суперфіналістка «Голосу», яскравий номер дуже вийшов. Та «Ой на горі жито», така українська пісня великодня. Дуже непогано, в гарній акустиці, дітям дуже сподобалося, була повна церква людей і надзвичайні емоції. Відчувалося це, знаєте, як ну, от ці два виступи, це як повернення після такої тривалої паузи в справжнє таке е, життя, таке культурне, мистецьке. Ну, дуже гарні е, спогади з цих двох виступів.
Це дійсно фантастично, і до того ж ви є ще деканом факультету в університеті Котляревського. Чи багато приходить випускників хору «Весняні голоси» і взагалі, які ви бачите тенденції розвитку вищої музичної освіти? Наскільки йдуть молоді люди туди зараз, наскільки це зараз є затребуваним і які є перспективи саме музичної освіти?
Ну, давайте е, я відповім так. Музична освіта – це завжди щось таке, ну, більш, не хочеться сказати елітарне, але дуже, там не може бути дуже багато навчатись студентів. Тому що, ну, ми знаємо, по-перше, щоб стати професійним музикантом, не можна просто скласти З Н О або Н М Т та поступити в університет. У нас є творчий конкурс. До нас, в принципі, за стандартом освіти можуть поступати абітурієнти тільки ті, які закінчили Державний музичний ліцей або фаховий коледж. Тобто, щоб поступити в фаховий коледж, треба закінчити музичну школу. Ми знаємо, тобто це завжди навчання починається, ну, з маличку. Іноді тільки буває, коли більш доросла дитина приходить там в середні класи музичної школи і може ще надолужити. Тому в нас, ну, дуже взагалі, в принципі, така Не обмежена, але більш локалізована наша аудиторія, скажімо так, в плані абітурієнтів. Ну, про виклики, ну, можна дуже багато казати, бо ну, ми знаємо, в яких обставинах всі живемо ми зараз і в Харкові. І, власне, от ми в такому становищі знаходимо, що доводиться адаптуватися, знаходити можливості так працювати, щоб не втрачати якість освіти. Але і, власне, ну, от один з викликів мені як декану і всій команді університету в цьому році – це вступна кампанія. Бо вперше після років ковіду та повномасштабного вторгнення ми маємо приймати абітурієнтів, творчий конкурс проводити наживо. І ми знаємо і розуміємо, що, власне, в Харків абітурієнти ну, можуть побоятися приїхати. В, в самому Харкові є, є абітурієнти, які навчаються, наприклад, у фаховому коледжі, але їх набагато менше, ніж було раніше. До нас завжди вступали абітурієнти з усієї східної України, з півдня України, тобто з центральної України, з багатьох міст. То зараз, звісно, є така, є таке певне питання, бо в інших містах приїхали, одразу творчий конкурс, будь ласка, все. А нам доведеться, знову ж таки, от, цю вступну кампанію адаптувати. Ми над цим зараз дуже ретельно працюємо, щоб поїхати, щоб можливість абітурієнтів була вступати, складати творчий конкурс в наш університет в різних містах. Тобто це буде кілька локацій, там будуть представники університету, буде організований, скоріш за все, наживо стрім для комісії, тобто це буде абсолютно синхронно, абсолютно прозоро, але ну, доводиться адаптуватися для того, щоб зараз набрати такі, власне, виклики. І ну, мені здається, що ну, є якісь певні нерівні умови для різних міст, в тому числі прифронтових і тих міст, які знаходяться більше в, в глибину країни, скажімо так.
А чи можете ви сказати, що ось ці виклики формують високу стійкість університетської спільноти? Бо, в принципі, це досить характерно і там для Каразінського університету, для багатьох прифронтових, що так, ми зараз, я абсолютно згодна, що ми в найтяжчих умовах, але чи не дає нам це змогу формувати стійкість, тобто адаптивність? Ви вже там собі розробили якісь стратегії, ви вже їдете. І чи можна сказати, що університет таким чином стає кращим, за, можливо, за якістю, за бажанням перемагати, бути кращим серед там університетів своєї галузі?
Безумовно. Я бачу просто, ну, на грані яких можливостей працює зараз усі науково-педагогічні працівники, усі працівники університету, адміністрація університету робить все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити і освітній процес, і вступну кампанію, і випуск бакалаврів, магістрів, аспірантів, творчих аспірантів. Ну, чого тільки вартує нещодавна прем'єра оперної студії, розумієте? Ну, в містах, де безпекова ситуація, ну, більш така сприятлива, такого не відбувається. Десь відбувається, десь ні. І поставити, от відбулася прем'єра барокової опери Джованні Перголезі «Гордий бранець», і велика команда, велика робота на сцені, на Loft Stage, Схід-опера, фантастична опера в трьох діях, вийшли на сцену студенти, які випускаються. Ну, я не знаю, з якими зусиллями це можливо, але це свідчить про якість, що незважаючи ні на що, на всі умови, що нема можливості е- працювати повноцінно е- офлайн, немає доступу до великої кількості простору, залів буквально, так, щоб просто навіть елементарно проводити репетиції. На сцені студентський оркестр, на сцені співають студенти-вокалісти, які закінчують навчання, і чудово, це було, ну, надзвичайна подія для Харкова, мені здається, і це, ну, це свідчить просто про те, що зберігається висока якість освіти і, власне, що е, університет тільки буде набирати обертів далі.
Це чудово, це хочеться побажати, власне, вашому університету такого стрімкого розвитку. І хотілося б дізнатися, а які от саме ваші проекти, можливо, ідеї останніх років були найяскравішими, які залишили найбільше емоцій? Чи концерти, чи, можливо, виступи, кліпи?
Так, ну, насправді тут можна три сказати такі основні моменти, які от навіть в цьому сезоні я запам'ятав. Ну, якщо ми вже поговорили про хор «Весняні голоси», так, про ці, це повернення на сцену, так, з дитячим хором, я б відмітив проєкт, де я брав участь як диригент. Це був проєкт «Майдан Сторі», який відбувався за підтримки Українського культурного фонду, його адміністрував фонд «Толока», так, ті, хто, та команда, яка робить Харків Music Fest, це, власне, було в межах Харків Music Fest. І ми робили такий вокально-сценічний перформанс. Режисером був відома така персона Євген Лавренчук. Там був зібраний хор, ну, всі ресурси були зібрані, що є в Харкові. Це і оперний театр, і філармонія, і студенти університету. І ми робили такий перформанс на музику Валентина Сільвестрова «Майдан двадцять чотирнадцять» з акторами, з хором, з дією. Євген Ніщук, власне, брав у цьому участь, Рима Зюбіна, ну, актори відомі всю країну. Це, ну, для мене це було так, знаєте, повернення до такого диригування професійного з великим колективом після великої перерви. Дуже важливо для мене було так Надзвичайно цікавий проєкт вийшов з хорошим таким розголосом. А друге, це, про що б ще хотілося зазначити, це ансамбль давньої музики, який я ініціював в університеті. Він в цьому році почав працювати як вибірковий курс. Просто вибірковий курс, студенти обирають його, як, як у всіх університетах це відбувається. Ми зібралися для того, щоб грати музику. Це такий практичний курс, де ми граємо музику в основному бароко. Буде ще, можливо, трішки ренесансу, але намагаємося це робити в межах такого стильового напряму історично інформоване виконавство. Це він зараз такий напрям в Україні набирає популярність, в Європі взагалі дуже відомий. От, і ми встигли зробити концерт-презентацію в грудні, невеличкий, камерно у себе в, там, в безпечному приміщенні університету. І, власне, п'ятого травня відбувся великий концерт в межах Харків Music Fest, де ми показали дуже гарну програму, запросили нашого друга, нашого творчого аспіранта Ігоря Тарновецького, який грав на теорбі з Києва. Запросили Олексія Тернового з Дніпра, який грав на ренесансній лютні. Було два номери. Наш чудовий контртенор Дмитро Запорожан співав два твори Джона Доуленда. Ми показали дуже різноманітну програму. Це були твори і Баха, хорал, і арії Генделя відомі, і «Плащ німфи» Клаудіо Монтеверді. Ну, така дуже різноманітна, цікава програма, і французьке бароко, Люлі, Рамо, фінал там, з Галантних Індій опери. Ну, дуже така цікава програма. Мені, ну, для мене це надзвичайно важливо, бо це була така моя давня мрія зробити такий ансамбль, працювати. І я впевнений, що ми наступного року зробимо також кілька заходів. Буду всіх запрошувати в соціальних мережах, не пропустіть, буде цікаво.
Дякую. А, а можливо, якісь на сам кінець, якісь ваші творчі плани? Про що ви плануєте, про що мрієте і що хочеться реалізувати?
Ну, власне, от я вже почав казати про ансамбль давньої музики. Мені б хотілося зробити програму духовної музики, можливо, з кантат Баха, можливо, з меси, з ораторії, якісь яскраві такі номери. Не, можливо, не, не повністю співати якісь там кантати, як закінчену таку форму, а от взяти, ну, такі хітові, впізнавані номери, щоб це було цікаво і людям, і студентам, і зробити концерт в якомусь такому автентичному просторі, наприклад, в тій же церкві десь або в костьолі, для того, щоб, щоб була акустика, щоб це було, ну, дійсно, як це має бути, так? Це, По звучанню, так? Ну, з весняними голосами, звісно, у нас завжди багато, багато ідей, тільки встигати б їх всі реалізувати. Була ідея зробити кемп, ми зробили, випустимо цей е, кліп. Власне, е, восени хор святкуватиме дев'яносторіччя. І я думаю, що ми обов'язково зробимо якийсь захід святковий, можливо, не на початку навчального року, а ну, хоча б десь там ближче до листопада, грудня, для того, щоб, ну, відзначити таку дату. І я думаю, що це буде якийсь концерт, можливо, концерт-флешмоб, можливо, якась така історія цікава, можливо, будемо дивитись. У будь-якому випадку це буде цікаво, як завжди, коли ми робимо це з хором. Але що конкретно, поки що, знаєте, ідея ще народжується.
Дякую вам, бажаю подальших творчих успіхів, плідних проєктів, яскравих ідей і щоб дійсно це мало відгук в нашому місті і реалізації, мабуть, найсміливіших, найсміливіших задумів. А з вами були «Діалоги з інтелектуалами». В гостях в університетській медіастудії був маестро Олексій Фартушка. До нових зустрічей!